Я хочу неба мирного над нами і щастя на усій святій землі. Нехай вона всміхається квітками, хай встелять землю квіти польові і розтривожать всі серця красою, а в людські душі мудрість увійде, й любов прийде легенькою ходою, а щоб війни вже не було ніде. Хай небо радує нас сонцем і дощами, і в нім веселка радісна встає, хай світ звучить чарівними піснями, бо в цьому світі стільки щастя є. Аби лиш мир, то буде все прекрасно, до мрій покличуть сині небеса, і усміхнеться людям сонце ясно, і буде на усій землі краса. Сміятись будуть люди і радіти, і їм всміхнуться квіти польові. На всій землі щасливі будуть діти, веселі й гарні, світлі і живі.